Отже, навіть не дивлячись на службу, доводиться цікавитися Оскаром, тому що це все-таки подія світового масштабу, і ми розуміємо, що культура, вона невіддільна від політики, тому фокус уваги теж туди кидаємо. Мені цікаво було подивитися документальний фільм «Порцелянова війна», тому що він присвячений нашій війні, і я думаю, що це важливо все-таки світу показувати про нашу війну, і щоб аудиторія могла розуміти, що тут відбувається, могла нам імпотувати. Висунути на головну там чоловічу роль чи другорядну, вже не пам'ятаю, росіянин. Мені цікаво, наскільки взагалі в світі присутня якась адекватність, хоча, в принципі, відповідь очевидна, <laughs> але теж це буде цікавий момент, чи нагородять росіянина, причому, що в нього, на мою думку, зовнішність абсолютно типового росіянина, який пішов на СВО. Але подивимось, наскільки тут все зіграє. Мені цікаво, наскільки у людей є розуміння, що відбувається взагалі. А другий момент, цікаво було подивитися, хто ж виграє з жінок Оскар. Я мала змогу передивитися лише декілька фільмів. За Демі Мур я не вболіваю. На жаль, мені здалося, що в неї гра досить така однобока, але буде цікава ваша думка. Я думаю, що це важливо все-таки тримати пульс на цьому культурному житті світу і нашому в тому числі, тому ходіть в кіно, дивіться українське кіно. В нас вийшло дуже багато класних прем'єр і документального, і ігрового. У нас дуже достойні, цікаві митці. Не дивлячись на війну, вони створюють кіно, і це важливо.